Сьогодні ми спілкуємося із педагогинею, яка за свою невтомну працю отримала почесне звання «Заслужений учитель України». Віталіна Іванівна Мисловець, учитель географії Миргородського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Вона навчила вже не одне покоління учнів. Сьогодні ми поговоримо про улюблену роботу та сучасну освіту. Вітаю вас, Віталіна Іванівна.
Вітаю вас, дуже приємно.
Для початку давайте зазначимо, скільки років ви вже носите це горде звання учителя.
На педагогічній ниві працюю 28 років.
Чому обрали саме цю професію? Нелегка, дійсно, важка і, мабуть, і морально, і фізично. Чому саме учителем ви захотіли бути? Чи, можливо, не хотіли бути учителем?
Згадуючи себе із перших класів, я вже знала, що я буду працювати вчителем. Ви знаєте, такі події якось вибираються більше серцем, ніж розумом. І ця професія, зокрема, не стала виключенням. Особисто для мене якось не було особливо над чим думати, замислюватися і обирати з чого, бо найбільше приваблювала саме ця спеціальність. І, мабуть, в цьому найбільш таку вагому роль відіграла перша вчителька. Це Терно Галина Іванівна. Завжди згадується, і хочу сказати слова подяки, її уроки, її уміле ведення уроків, її турбота про нас, маленьких діток. І оце терпляче до нас ставлення, вміння навчити, вміння виховати з самого маличку такий величезний колектив учнів, саме і зумовив мене до вибору цієї професії.
А от саме навчальну дисципліну ви обирали, чи вона якось теж за покликом серця, можливо?
<laughs> Ну, навчальний предмет географія і біологія, саме так звучало воно в моєму вузі, педагогічному інституті імені Макаренка в місті Суми. Мені найбільше подобалось, бо це цікаво. Цікаво для мене особисто, цікаво досліджувати природу. Я думаю, це цікаво кожній людині. І ви знаєте, в своїх учнях теж бачу цю саму цікавість. <laughs>
Згадаємо ваш перший досвід на цій професії. Що вам, от, можливо, запам'яталося найбільше?
Ну, перший урок, який я проводила, звісно, запам'ятався. Це ще був урок стажування місто Суми, там, де я навчалася на третьому курсі. У нас була практика. Діти були, як зараз пам'ятаю, шостий клас, цікаві, жваві. Їх потрібно було зацікавити, їм потрібно підготувати цікавий матеріал роздатковий, потім опитати. Це був дуже цікавий досвід. Саме пізніше вже зрозуміла, що потрібно більше виділяти терпіння, Більше приділяти увагу підготовці до уроку. Ви знаєте, будь-який досвід, я думаю, для будь-якої професії, оце, що з самого маличку нам батьки говорили «вік живи, вік учись», воно стосується саме професії педагога. Постійно вдосконалюватися, постійно вивчати, навчатися і вчити чомусь новому наших дітей, які постійно змінюються. Кожне покоління дітей дуже відрізняється.
Ви зазначили терпіння, да? Мабуть, теж дуже вагома складова характеру має бути у вчителя, так?
Виходить, що так. Крім того, що треба працювати над собою, крім того, що треба бути постійно толерантним, у дітях бачити тільки краще, менше звертати увагу на негативи і допомагати їм, нашим дітям, нашим учням, ставати кращими, вдосконалюватися. Це дуже важливо. Дуже важливо для них і для нас, і загалом для суспільства українського.
Знаємо, що ви підготували до міжнародної олімпіади ученицю Дар'ю Нечіпаєву. І, власне, за цю вашу невтомну роботу ви й отримали звання «Заслужений учитель». Як ви дізналися про те, що за цю велику, важку роботу вам присвоїли звання, і які у вас були от саме емоції, <laughs> якщо пам'ятаєте?
Пам'ятаю здивування в першу чергу про те, що Даша здобула бронзову медаль на міжнародній олімпіаді АЙГЕО, яка відбувалася в Ірландії, я дізналася 24 серпня. Це був подарунок до нас до Дня Незалежності в цьому році. Бажання вау, найвищі, найкращі такі емоції, радості. Привітала Дашу, звісно, вона мені зателефонувала з далекої Ірландії, з Дубліна. Порадувала, дуже порадувала. Ви розумієте, дуже складно. По-перше, Олімпіада міжнародна відбувається на англійській мові. А ми вчилися з Дашею, дуже інтенсивно готувалися по кілька разів на тиждень. А ми готувалися на українській мові. Нормативну базу, термінологія – це, звісно, що поглиблено вивчались на університетському рівні, брали довідники, брали компоненти для того, щоб готуватися саме на рівні нешкільному, тому що ми розуміли, що треба буде глибше подати цей матеріал, щоб показати себе і здібності Даші, а в Даші пам'ять дуже гарна, дуже гарні наукові такі задатки. Їх хотілося якомога краще розкрити. А потім Даша <laughs> вдосконалювала дитина сама англійську мову, як могла. І, до речі, сама міжнародна олімпіада, яка відбувалася з 18 по 24 серпня, на неї з'їхалися учасники 47 країн світу. Дозволялося брати від 1 до 4 по кількості учасників. Уявляєте, яка кількість, яка маса дітей, найрозумніші в кожній країні. І Даша здобула там бронзову медаль. Попереду Китай, Сполучені Штати Америки.
І наша українка, Даша. Чудова, чудова дитина. І ви знаєте, з такими дітьми, які демонструють науковість, які демонструють розум, кмітливість, дуже глибокі знання, які можуть одразу показати. Це надзвичайно класно, це круто, це надзвичайні емоції. Про саме звання «Заслужений вчитель України» я дізналася від Ірини Вадимівни, нашої директорки Миргородського ліцею імені Т.Г. Шевченка. Саме вона повідомила, <laughs> виявляється, це був великий секрет, хотіли зробити з цього несподіванку. Ми мали їхати до Києва і там мали вітати Дашу при Міністерстві освіти і науки. І загалом я ж супроводжуючи. Я так зрозуміла, що це мала бути несподіванка. Але виявилося, що місце локації було змінено на місто Суми. Було дозволено педагогу поїхати туди. І, власне кажучи, там відбулася зустріч із першими людьми в галузі освіти. Це був міністр освіти Оксен Лісовий. І, відповідно, туди приїхав зробити привітання для педагогічного колективу. Це були і вузівські нагороди для вузівських працівників, деканів різноманітних вузів кількох областей України і кількох вчителів, заслуженого вчителя України. Ну і там уже відбулося рукостискання і вітання від президента України, від нашого Володимира Зеленського.
Я думаю, і для Миргородської громади це також велика гордість, що ви все-таки представили і ліцей, і громаду. Що для вас означає це звання?
Звання «Заслужений вчитель України» для мене – це велика відповідальність, бо треба тримати тепер марку ще вище. Це звання, яке дає високий статус нашому ліцею. Як сказав Оксен Лісовий, ви з такого маленького містечка. <laughs> Це чудово, що у нас є такі діти, і добре, якщо будемо плекати нашу націю, наш розум, наших учнів, допомагати їм робити такі надзвичайно високі звершення. І це сприятиме більшій кількості нашого статусу, статусу на міжнародній арені, бажання показати, що ми гарна, розумна, кмітлива нація.
Якщо говорити про сучасну освіту, спочатку коронавірус, потім повномасштабна війна, це часи дистанційної освіти. Ми розуміємо, що змішаний формат, але була дистанційна освіта. Як вам з таким досвідом, коли ви працювали завжди очно, а зараз от в таких умовах працювати?
Складно.
Тому що вчитель, працюючи на змішаній формі навчання і враховуючи, навіть якщо готуєшся до очного уроку, потрібно прораховувати одразу кілька варіантів уроку. Буде тривога, не буде тривога, буде доступ до освітнього хабу, де можна в окремому кабінеті із доступом до інтернету провести урок локально, чи, можливо, це треба буде індивідуально підходити до дітей в великому бомбосховищі в умовах шуму і далі індивідуально пробувати працювати із дітьми, чи давати тестові завдання, які діти можуть опрацювати швидко, а може там не бути інтернету. І дуже важко, і це повинні бути приблизно 3 сценарії очного уроку. Дистанційний урок ми вже звикли. Ми вже звикли до дистанційної форми навчання. Якщо це клас навчається на дистанційній формі, ми готуємо відповідно роботу із інтерактивними методами. Діти всі підключені до інтернету, значить вони працюватимуть. І це означає, що може бути і групова робота, і колективна, і індивідуальна, і тестова, і відповідно робота із відео різноманітними сюжетами. Ви знаєте, звикли. Ми продемонстрували всьому світу, що ми нація, яка звикає навіть працювати в таких умовах. Діти витримують, ми тримаємося і віримо в перемогу.
Я думаю, що перемога неодмінно наша буде. Що ж, Віталіна Іванівно, дякуємо вам за таку розмову. Бажаємо ще більше досягнень і ваших особистих, і ваших учнів. І думаю, що в нас з такими вчителями має бути найкраще, найрозумніше покоління.
Весь колектив нашого ліцею є висококваліфіковані гарні працівники, висококваліфіковані вчителі, адміністрація. Всі допомагають, всі сприяють розвитку дітей. Тому я всіх вітаю і вважаю, що це нагорода не моя особиста, а це нагорода всього нашого колективу.